Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді сходові світильники від торгівельної марки Strühm. Це у нас польський виробник освітлення. Світильники у нас йдуть європейського зразка, тобто максимально якісні. Таке йде пакування у нас, 2 роки гарантії. Дві основні групи по формі — це квадратні або круглі. Також два кольора світіння — це холодний білий колір 5700 кельвінів або нейтральний білий колір 4000 кельвінів. Усі світильники мають потужність 3,5 Вт. Тобто це невеликі по потужності світильники. Виконано все максимально якісно. Це у нас натуральне скло, воно йде матоване. Підрозетник виконаний з металу. Теж дуже якісне виконання. Інструкція є з використання. Входить у нас до комплекту поставки. Монтуються дані світильники зазвичай у стіну на висоті до пів метра від підлоги, для того, щоб освітлювати підлогову частину, або ставляться ще на рівні розеток. Також у комплектах поставки є мітізна група, якщо вона потрібна для монтажу. Це у нас нейтральний білий колір, квадратна форма. І ось у нас пішли круглі світильники. Ось так у нас виглядають круглі світильнички. Все максимально, максимально елегантно та якісно виконано. Ще раз нагадаю, металевий підрозетник. Тут у нас іде загартоване скло матоване. Давайте замірюємо зараз розмір підрозетника. Підрозетник у нас має діаметр 54 мм. Глибина нашого підрозетника це 44 мм. Практично 45 мм це, грубо кажучи, глибина нашого підрозетника. І монтажний отвір можна робити 54 мм, 55 мм можна робити наш монтажний отвір і монтувати його на гіпс. Даний підрозетник. Далі він Далі світильник вже просто буде вставлятися безпосередньо в наш підрозетник. Це у нас кругла форма, це у нас іде захисна плівка. Ви її після монтажу знімете. Зараз ми підключимо дані світильники і подивимося, як вони світять. Так, почнемо з круглого виконання. Ось так у нас світить круглий світильничок в холодному білому кольорі, тобто 5700 кельвінів. Доволі яскраво. Також зараз підключимо квадратний світильник, також у холодному білому кольорі виконання. Ось так світить у нас квадратний світильник. Є загальний ареол і також направлене світло на підлогу безпосередньо. Де у нас захист для того, щоб не світило вгору. Це у нас круглий світильник в виконанні світла 4000 кельвінів, тобто в нейтральному кольорі. Ось так він світить в нейтральному білому кольорі. Приємне світло у нього, зручний монтаж, якісне виконання. Гарантія 2 роки. Ось так світить квадратна форма у виконанні по температурі світла 4000 кельвінів. Максимально якісно. До речі, давайте ми їх подивимося, як вони будуть світити, коли немає загального світла. Так, вимикаємо зараз загальне світло. Ось так буде світити наш світильничок з температурою світла 4000 кельвінів. Відносно яскраво, відносно своєї потужності. Тобто, ще раз нагадую, потужність 3,5 Вт.
Зараз підключимо круглий варіант. Давайте подивимося, я буду світити круглий варіант з температурою світла 5700 кельвінів, тобто холодний білий колір. От так буде у нас світити сам світильник. Теж доволі приємно світить. Колір світла можна буде вже обрати на свій смак. Замовити дані світильники можна буде у нас безпосередньо на сайті. Посилання на них буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.